Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович. Я являюсь діючим солдатом ЗСУ, зараз знаходжусь в відпустці. Все, що я вам хочу сказати, що є певний план перемоги, фактично. Самий банальний план перемоги. Для того, щоб його виконати, треба просто зрозуміти, в чому проблема того, що ми зараз не можемо перемогти. Сама головна проблема того, що ми зараз не можемо перемогти, це наша слабка економіка. У нашій держави просто відсутні фінансові ресурси забезпечувати нашу армію. І ми постійно потребуємо чиєї-то допомоги. Без сторонньої допомоги ми не здатні фактично забезпечувати свою армію. І, чесно кажучи, коли навіть не було війни, наша держава не була здатна забезпечити нашу армію, створити потужну армію. І тому дивуватися, що коли війна почалась, щось змінилося і що там і нічого не покращується, дуже дивно. Тим більше, що ми бачимо, що наша державна система нічого не робить для того, щоб покращити економіку, щоб економіка росла. Вона знаходить будь-які причини, розказуючи нам, що під час війни це неможливо. Ну, вибачте, а ви щось для цього робили, щоб це було можливо? Бо для того, щоб економіка росла, треба зменшувати податки для підприємців, знімати обмеження по веденню бізнесу. А щоб це відбувалось, треба зменшувати кількість чиновників, бо податки взаємопов'язані. Якщо у вас чиновників, припустимо, втричі більше, ніж навіть в звичайній багатій Європі, яка теж там достатньо багато чиновників, то яким чином ви можете покращити економіку? Тим більше, що у вас гігантські растаможки, там ПДВшки всякі, там будь-що, то і всі рішення, які ви приймаєте, зовсім не спрямовано на те, щоб покращити економіку. Тому що тут дивуватися, що і досі, дивлячись на війну, у державі немає ніяких фінансових ресурсів самостійно утримувати свою армію і боротися з нашим ворогом, у которого реальні є ресурси. Може, він не особо краще, ніж ми, але у нього є, як говориться, природні ресурси, які він зараз, користуючись, покупає все, що йому потрібно для забезпечення своєї армії. А у нас єдиний ресурс – це люди. Але людей, замість того, щоб дати їм можливість займатися бізнесом, створювати різноманітні технології, закупати комплектуючі обладнання для виробництва зброї, наша держава думає, що єдиний спосіб використати людей – це їх примусово мобілізувати і відправити в піхоту. А наш час піхота – це не головний діючий, як говориться, зброя нашої війни. Це лише місце, де сидять це військовий ЗСУ, який має добити того піхотинця російського, який зможе до них доповзти, чесно кажучи, будемо так казати. Бо інші 90% тих піхотинців знищують технології ще до підходу до піхоти. І от на це 90% наша держава практично не готова витрачатися. Навіть ті ж банальні автомобілі, які потрібні нашим, ЗСУ, теж вимушені покупатись фактично за волонтерські гроші, тобто за гроші звичайних людей, всяких фондів. І якщо ми не змінимо цю парадигму, то нічого не відбудеться, чесно кажучи. Тому єдиний спосіб все це змінити раз і назавжди – це змінити саму конституцію, змінити саму парадигму системи. І немає сенсу видумувати щось нове, допустим, приходити і створювати якусь нову, совершенно нову конституцію, коли вже є випробувані конституції, які реально нормально працюють у цьому напрямку, створюючи умови, при яких кількість чиновників не росте, а навпаки падає. Бо у нас зараз система є такою, що кожен чиновник може продумувати якісь собі роботи додаткові і наймати ще додаткових людей, і лише збільшувати кількість чиновників. З гаслами ми допомагаємо людям, ми забезпечуємо безпеку, ми там ще щось робимо, але по факту це нічого не вирішується. Кількість чиновників збільшується, кількість витрат на фінансування всього цього держапарату лише збільшується. Для того, щоб це виконувати, треба збільшувати податки, треба, кошмарити людей, кошмарити бізнес. Кількість людей зменшується, кількість підприємців зменшується. Як ви думаєте, до чого це може привести? Це може привести до того, що вже не буде нікому нас захищати і нікому виробляти зброю. Тому всі дії мають бути навпаки. Має зроблена бути система, припустимо, як в Америці, де чиновники обмежені, по-перше, функціями, тобто держава обмежена функціями нашого захисту, іменно той функції, яку і має виконувати держава. Бо сама головна функція держави – це зовнішній захист громадян України. Бо про все інше громадяни здатні самі потурбуватися. І для того просто їм треба дати таку можливість. Розумієте, не треба нічого створювати. Просто забрати обмеження. Забрати обмеження на свободу слова, щоб вони могли розповісти, коли десь щось відбувається не так, щоб це дуже швидко виправлялося, а не так, як і зараз. Вони мають отримати можливість на самозахист будь-чим, чим що є, тобто можливість носити з собою короткоствольну зброю і себе захищати, бо це дозволить людям, громадянам України бути більш обізнаними про зброю, мати кращу культуру зброї, що фактично усложнить нашому ворогу нашу окупацію. Бо якщо так задуматися, якщо б у нас було б вже ще давним-давно вільне право на владіння зброєю, то взагалі би не було б ніякої війни. Не поперся би сюди ворог, розуміючи, що він столкнеться з тисячами, з десятками тисяч людей, в яких вдома купа зброї. Але цього ніхто не розуміє. Навіть до сих пор люди, звичайні люди, кажуть, що ні, ми з цим не згодні, не можна нам довіряти зброю, тобто ми всі якісь погані, ми один одного перестріляємо, там ще щось і тому так далі, і тому подобне. Не розуміючи, що навіть така банальна річ, як вільне владіння на зброю, воно вирішує кучу різних питань. Воно дозволяє мати менше чиновників, менше поліції, забезпечує безпеку на вулицях, забезпечує можливість громадянам краще, менше, тобто держави втрачають менше грошей. Тобто, з якої би сторони би не подивитися, навіть на таку маленьку річ, всього лиш якийсь маленький дозвіл на те, щоб люди могли самі себе захищати, вирішує гігантські проблеми. Це мільярди доларів економії, це більш сильна держава, більше зброї в державі, з нею мало хто хоче зв'язуватись. Це те, що чиновники діють через призму того, що громадяни озброєні. І вони не приймають такі дурацькі різні закони, які починають, говориться, іздіватися над людьми. Це запорука того, що краще діє, говориться, захист частної приватної собственності, фактично. Тому що у озброєних людей важче її забрати. Виникають такі питання, як рейдерство, його теж важче провести. Відняти в когось що-то землю. Тобто це все це вирішує фактично. Все це діє на покращення економіки країни. І без цього неможливо збудувати, сильну, ефективну державу. І всім цим треба зрозуміти. Це прості правила, фактично. А те, що пропонується, припустимо, перейняти Конституцію Соединених Штатів, тобто їх само будівництво їхньої держави, де, як я кажу, у держави функцій залишається дуже мало, тобто іменно от армія, спецслужби, зовнішнє представництво, і там ще, можливо, там ДБР, там ще якісь невеличкі функції. А всі інші функції виконують самі собі свої громади. Вони самі починають жити самі по собі, повністю обирати на виборах все своє керівництво, начальників поліції, суддів, прокурорів, І таким чином самі повністю вирішують всі свої проблеми. Вони починають самі визначати розмір податків, які їм треба збирати для утримання громади. Зазвичай це пропонується якийсь відсоток від вартості нерухомості, припустимо, 0,25, 0,5%, як ви там собі вирішите. Вони самі визначають, на що їх витрачати. То тоді вони вже зразу ж починають дивитися на все, що робиться, і рахувати гроші. Тобто залишаються працювати лише ті чиновники, які їм потрібні, за послуги яких вони готові платити гроші. Це відбувається автоматично, не треба навіть про це ніяк турбуватися ні президенту, навіть ні Верховному Раді двохпалатної, як в Соединенных Штатах. Не треба цього робити. А ще суд присяжних вирішує про проблему якихось неправильних законів і тому подібного, і подкупу суддів, загрози суддям. Тобто у вас зразу ж з'являється нормальне судочинство, де більше шансів отримати вірний, як говориться, приговор, там винен, не винен. Бо повлияти на присяжних дуже важко. І багато проблем буде вирішено. Плюс з'являється конкуренція між громадами, тому що кожна громада живе сама по собі і вимушена конкурувати з іншими громадами. Знову ж ця система діє так, що автоматично громади починають створювати найкращі умови життя для людей і умови для бізнесу. Тобто така система автоматично вирішує цілу купу проблем, ви розумієте? Ми просто робимо таку систему, і вона сама починає виліковувати всю країну, робити її більш економічно ефективною, створювати умови, при яких люди захочуть сюди повернутися. І притом не лише звичайні люди, розумієте, сюди приїдуть із Європи різні бізнесмени, будуть займатися тут бізнесом, створювати тут якісь виробництва. Всього-то змінити державну систему, зробити її такою, яка провокує на найкращі умови для вашого життя, на збільшення, говориться, доходу всіх громадян України. І це дозволить нам забезпечувати свою армію, тому що у нас стане більше грошей, люди стануть багатші, бо така система дозволяє кожному себе реалізувати. Якщо у когось є можливість стати Ілоном Маска, він її отримує в такій системі. Бо система, де держава постійно всім заважає і питається, як слон посудної лавки щось там виправлять, вона неефективна, вона не працює. Вона просто зносить рано чи пізно всю країну, бо це приводить до збільшення кількості чиновників, ви розумієте, коли ви їм надаєте можливість на щось влиять, все, поруч буде корупція, поруч будуть олігархи, поруч буде злочинність. Не можна давати чиновникам можливість займатися бізнесом. Бізнес, яким займаються чиновники, він так само неефективний. Він За рахунок того, що у чиновників є можливість влиять на бізнес, вони роблять його монополізовано, вони знищують своїх конкурентів, звичайних, як говориться, виробників. А чиновники, які приходять і що там 4 роки міняють керівників там різних державних підприємств, вони приходять туди і починають працювати на себе, бо у них є лише 4 роки, поки їхні друзі при владі, вони можуть бути керівниками тих державних підприємств і якось мають це використати по максимуму. Тому вони обдирають ті підприємства по максимуму, наскільки можуть. Розумієте це? Лише коли ті підприємства будуть приватними, лише тоді вони почнуть ефективно працювати. Вони почнуть більше виробляти грошей. Навіть не дивлячись на те, що вони зараз можуть бути, як говориться, прибутковими, то коли вони стануть частними, вони стануть зверхприбутковими, вони стануть заробляти там в декілька разів більше, вони стануть навіть більше платити податків. Навіть коли ці податки зменшаться, сама кількість цих податків збільшиться в державу, розумієте? В державу, в вашу громаду. Все це збільшиться, розумієте? Бо коли щось працює без втручання, воно працює набагато краще. Коли у підприємства є справжній хазяїн, він не буде сам себе грабувати, він буде збільшувати доходи, він буде продумувати щось нове, він не буде, у нього немає можливості створювати якусь монополію. Він може створити монополію, лише виробляючи дуже дешево, дуже якісні товари. Іншого варіанту в нього нема, бо якщо він пов'язаний з чиновниками, які можуть втручатися в справу бізнесу, то вони йому зроблять, як говориться, можливості, при яких у нього не буде конкуренції. Такі, як в нас, збільшать таможенні пошлини, зроблять їх, як в нас, 10% мита плюс 20% розтаможки. При тому, що будуть ще якісь палки вставлять колеса завезення яких-то інших товарів. А своїм, як говориться, чувакам вони дозволять лівим чином якось щось завести, тому що у них все схоплено. І тому страждаємо ми всі з вами. У нас ціни на товари в магазинах більше, ніж в Європі. У нас податки з зарплат більше, ніж в Європі фактично. У нас все дороже, ніж в Європі. У нас все неефективно, у нас не можна займатися бізнесом. Тому ми попали в цю ситуацію, тому у нас ця війна, тому ми не здатні перемогти. Якщо ми цю парадигму не змінимо, то ми не зможемо існувати, розумієте? Держава, яка не здатна про себе турбуватися, не зможе існувати, тому що все, наступив дикий, дикий світ. Ми знаходимося в дикому лісу. Або ми здатні про себе потурбуватися і дати тому вовку по зубам, щоб він знав своє місце. Або нас всіх з'їдають рано чи пізно, або ми мусимо розбігтися з цього лісу і скидатися по всьому світу, в которому теж невідомо, що твориться, в которому теж життя не цукор. Всім придеться починати спочатку. А час іде, уже багато людей і так уже осіло в інших країнах. Якщо ми це не змінимо, терміново не змінимо, все це погано закінчиться. Зрозумійте, взагалі, в кінці кінців, припиніть думати про те, що там що-то не так, вам щось там не подобається. Подумайте, якщо ви будете все своє керівництво обирати самі, ви все зможете вирішити в своєму місці самі. Не бійтеся цього, бо це рішення всіх проблем, всіх наших проблем. Якщо вам уже так вбили в голову, що ви не здатні про себе потурбуватися, ви не здатні себе захистити, тоді все, значить ми не здатні на існування, ви розумієте? Це пов'язані речі. Або ви здатні, ви як одиниця, вам вже постійно розповідають, що треба починати з себе. Якщо ви самі особисто готові про себе турбуватися, готові вирішувати всі свої проблеми особисто, починаючи від особистого самозахисту, починаючи від того, щоб самим вирішувати, хто у вас буде суддею, хто у вас буде начальником поліції, брати відповідальність за того, кого ви оберете. Якщо ви оберете не того, кого треба, ви його прийдете і попросите, щоб він ушов, і він уйде. То якщо ви не здатні це почати робити, то чого ви вирішили, що Україна здатна вирішити ті проблеми, які в неї є? Якщо ви не здатні, як окрема одиниця, як говориться, нашої країни, то і країна теж не здатна. Тому все. Тоді беріть балахон і ползіть на кладбище. Тому що не знаю, який ще ви варіант хочете запропонувати. Що нас хтось візьме під спонсорство, під свою волосату руку і буде нас охороняти. Подумайте, у вас взагалі є какой-то сором, чесно кажучи, придумати вообще про таке. Чи хто ви, в кого ви вже обернулися взагалі? Подумайте, чесно кажучи. Чим ви вже відрізняєтесь від тих же самих росіян, які тут живуть тільки тим, що хтось про них потурбується? Ви вже самі про себе превратилися в тих самих москалей. Подумайте, вспомните, хто ви є. Ви є українці. Українці, які здатні вирішувати всі свої проблеми особисто. Ті козаки, які ганяли всіх вокруг. І самі були бойовою одиницею. Ну, у них, як я казав, не було розуму. І у нас зараз немає розуму. У нас є зараз козаки, але немає розуму зрозуміти, що нам треба все змінити. Нам треба об'єднатися і змінити ту державу, де кожен із нас отримує можливість повністю себе реалізувати і буде готовий самостійно вирішувати всі свої проблеми на місці, в своїй громаді, на своїй вулиці. І не треба для того ніяка держава. Ми всі здатні про себе потурбуватись. Подумайте, верніть собі свободу, верніть собі ім'я українців, бо ви не українці, якщо ви розраховуєте, що хтось за вас щось порішає. Ви не справжні українці, бо справжні українці – це якраз ті люди, незалежно від того, якої вони національності, ті люди, які, як і американці, готові самі вирішувати всі свої проблеми. Якщо ви не готові це робити, то ніякі ви не українці. Ви вже стали москалями. Дякую, заходьте ще.